Вітаю, шановні гості в музеї «Хатинка-світлинка», який знаходиться в закладі дошкільної освіти «Ясла садок номер 5» Дарницького району міста Києва. Сьогодні ми з вами поринемо у світ українських традицій і дізнаємося про один з найдавніших символів нашого народу – дідух. Це не просто сніп злаків, це оберіг, це пам'ять про предків, символ добробуту, достатку, родинної єдності та щедрості нашої землі. Слово «дідух» в перекладі «дух діда», тобто дух предків, це сніп пшениці, жита або вівса, який заносили до хати на святвечір. Дідух символізував зв'язок поколінь, живих з померлими і живих з майбутніми. Він уособлював рід, сімейне коріння, добру енергію. Традиція виготовлення дідуха має язичницьке коріння і сягає ще часів, коли люди поклонялися силам природи. З приходом християнства дідух став частиною різдвяної обрядовості. Його виготовляли з першого снопа або з останнього снопа. Такий сніп символізував завершення сільськогосподарського року і був подякою землі за врожай. Дідуха робили зазвичай старші чоловіки або жінки, які добре знали традиції. Для основи брали колоски злакових культур – пшеницю, жито, овес. Сніп зв'язували внизу, формували три гілки. Це символ трійці – батько, син і Дух Святий. Іноді робили ще й дві руки з боків – символ єднання. Його прикрашали стрічками, барвінком, сухими квітами, а іноді навіть шматочками хліба або часником, щоб захищав дім від зла. Кожна частина дідуха має своє значення. Колосся – символ життя, добробуту, багатства, зв'язування снопа – єдність родини, часник – оберіг від злих духів, барвінок – вічність, пам'ять про предків, стрічка – радість, краса, молодість. Таким чином дідух був не просто прикрасою, це був родовий дух, запрошений до хати на свята. У різдвяний вечір господар урочисто заносив дідуха до хати і ставив на покуті. Це найсвятіше місце в домі, під іконами. Поруч клали кутю, свічку, святу воду. Дідух мав стояти аж до Водохреща, а іноді до Стрітення. Сьогодні проводять фестивалі дідухів, майстер-класи з виготовлення дідухів. Багато родин виготовляють дідуха разом з дітьми. Це чудовий спосіб передати традиції з покоління в покоління. Отож, дідух – це не просто символ, це душа нашого роду, це місток між минулим і майбутнім, між предками і нащадками. Пам'ятаємо свої традиції, бо вони наш код, наша історія і наша сила. Дякую за увагу!